Мінімум 6 місяців витрат у вас має бути відкладених. Да, він може забрати ще дітей, звісно. Якщо ти не заробляєш, він і дітей може одібрати. Ну, звісно. Звісно. Ти сама йому дітей приведеш, якщо ти не можеш їх прокормити. Ти ж не будеш дивитися, як твої діти голодають. Сама приведеш. Без грошей, без досвіду роботи, все так, ти катастрофа. Катастрофа, да? Тобто у вас завжди має бути фінансова подушка, це ваша безпека. І заробляти ми маємо постійно. Не тільки ми зібрали подушку і сидимо, подушка закінчується. Деньги мають свойство закінчуватися. Да? У вас в ідеалі має бути стабільний дохід і заощадження. Заощадження, да? Щоб будь-яка криза ваше життя не зламала. Будь-яка криза не може зламати ваше життя. Да? Сьома причина – це влада. Тому що гроші – це вплив.